Вітаю вас, друзі та гості каналу, 20 березня. В продовження попереднього відео. Це вже наступне наше поле. Продовжуємо обробку ріпаку. Днями сталася така невеличка подія. Наш канал YouTube зібрав, краще сказати, 1000 підписників. Чесно, для мене це було несподіванкою. Я не розраховував, коли створював цей канал, що це буде комусь цікаво. Дякую всім, хто дивиться наші відео, залишає коментарі. Залишайтесь з нами, далі буде цікавіше. На що ще хочу звернути увагу. Перевіряв пастку і побачив, що доволі багато злакових мух в ній. Як можете бачити, це вже наштовхує на роздуми. Мабуть, слід планувати захист озимої пшениці. Якщо муха вже прокинулась, вона почне живитись і розмножуватись. Тому будемо далі спостерігати і планувати роботи на пшениці. Першим етапом ми зараз закриваємо грамініцидом всі площі, де є проблеми зі злаками. Як можете спостерігати на цьому полі, проблеми зі злаками є, вони особливо на краях. Гілопс. Падалиці пшениці майже немає, однак гілопс тут буйствує просто. Одночасно вносимо інсектицид. Вибірково на полях, де є вже доволі непогана вегетативна маса, і ми застосовуємо недорогий системний інсектицид. А на полях, де ще не відбулася регенерація та мала листова поверхня, застосовуємо контактник. Не знаю, правильно ми робимо це чи неправильно, хочеться підстрахуватись, тому що дуже мінлива погода цією весною. То було кілька днів тепла. Ми спостерігали початок льоту з прихованого хоботника. Потім майже тиждень у нас були холода, прийшли дощі, інколи були приморозки. <clears throat> Тому хочеться якби підстрахувати себе, враховуючи те, що тут вже листова поверхня доволі непогана, покласти, хай недорогий, однак системний препарат, який може буде тут і в нагоді. Тому що якщо знову будуть якісь сюрпризи погодні, то не завжди можемо встигнути зайти, спрацювати. А ріпак — це така штука, що тут не вспів, а завтра вже пізно.
Так що ось така картина. Ще раз хочу подякувати нашим глядачам. Дякую, що дивитесь, що проявляєте інтерес до наших відео. До програми лояльності нам ще далеко, у нас дуже мало годин переглядів. Однак це не є метою. Цей канал, він створювався більше для однодумців, яким цікава наша робота. Ми вже знайшли своїх постійних глядачів, всіх я вітаю. Сподіваюся, ви залишите коментарі під відео, як завжди. Може, щось порадите, може, щось підкажете. Друзі, не забуваємо ставити лайк, залишатись з нами. Слава Україні!